У вас у селі?
Що, що?
Голод був, голодомор.
О, помню, Боже, коло нас. Ой, нехай Господь милує. Діти мої милі, повислужували хлопці армію, і треба їх було в ту голодовку відправити додому.
Я не мішаю?
А вони прийшли додому, а батьки вже вимерли, вже не було. Та й вони помирали так.
Це хто такі? Хто це? Про кого ви розказуєте?
Про хлопців загально.
Про голодомор.
А ваші батьки від голоду страждали?
Мої батьки, батько був молодий і так зумів, що він коровами робив у колгоспі. Та й брав баклажку.
Коло коровів. Ну.
Ви знаєте, що це таке баклажка? Баклажку. Та й ті корови гнав до, до долини напувати. Та й заводив їх у очерет. Ви знаєте, що це я кажу?
Да.
Заводив у очерет, та й очеретів ту баклажку доїв, та й надоїв молока, та й приносив додому. О. А мама доливала ще води стільки туди, як та баклажка, та й там всипить якоїсь, якого-небудь, якоїсь небудь дірті трошки, всипить та й варила отакого. Та й так їли, ми не вимерли з голоду. Бідували, хіба ж це харч, бідували. А ці хлопці, що з армії приходили, Боже, сидить на дорозі та й каже, якби мені хто дав їсти, то я б не умер. Мама йде на роботу, а він сидить. Та й мама, каже, мама плакала, що це ж він так і так каже. Якби мені дали їсти, то я б не вмер би. А я вмираю. І таке мама йшла з поля, то він уже вмер на дорозі. Оце таке діло. Нехай Господь милує.
А були люди, які відбирали їжу. Були ті, хто забирали зерно чи будь-які інші продукти.
Комсомольці, фамілію я не можу вам сказати, де там їх сказати.
Такі е, були, котрі, ну, хитрі, чи що, я не можу сказати. О. І вони е, цей, входили в управління, считалося. Оце управління, ці комсомольці. І, і оце вони таке творили.
У вашої родини відбирали хліб?
Так, так.
Як це відбувалося?
Була, <clears throat> була. А як відбувалося? Прямо забирали все на світі. Це считали, розкрукулювали. Це вони забирали все, все. Вигонили з хати, а тоді забирали підряд на підводи. Та й на підводи, це знаєте, що на вози.
Да. А скільки у вас у сім'ї було дітей, у мами і батька? У вас ще були брати і сестри?
У мене, у мене було три брати, а я одна у, у, у моїй сім'ї це.
Яких вони років? Старші чи молодші за вас?
Не <clears throat> один молодший із двадцять восьмого року, а, цей, а старший з дев'ятнадцятого, самий старший, а другий з двадцять третього, сьомого січня родився другий брат, а тоді я, а я з двадцять п'ятого, п'ятнадцятого августа, чи, чи я, чи серпня, я знаю, як ви вважаєте. Таке свято є е, Маковея. Я першого дня в піст родилася. О, це дуже було таке строге. Мене не поздоровляли ніколи, бо це нельзя у піст.